Бджоли дуже погано освоюють люцерну, за виключенням єдиної породи сіра кавказянка. У неї хоботок досягає до семи і двох десятих міліметрів. Тому на даному полі, на даній площі працюють виключно тільки кавказянки. Щоб привлікти їх, зараз стоїть осіння погода, четверте вересня, два дні назад пройшов дощ, це третій укіс. До цього бджоли майже не навідувалися, бо цвів сонях і другі культури. Зараз на даний період ви бачите отакий процес роботи медоносних бджіл. Щоб інтенсивніше вони працювали, я використовую дресування, настойку такого, настойка люцерки з додаванням цукру. Простий метод поливання цвітків. Також додаю вулик. Бджоли працюють, як бачите, трошки інтенсивніше. Такий цей вибагливий медонос люцерка.